Всім привіт! Знімала я сьогодні рецепт домашнього хліба і не витримала, змонтувала відео, виклала його і не показала, як виглядає хліб у розрізі. І був, власне, коментар, що я не показала свій домашній хліб. Дивіться, я казала, що я водою, як витягую, він зверху твердий, я ніколи не змащую. Дивіться, який. Це вже повністю схолола хлібинка. Ну, зараз розріжемо, який він у розрізі. Дуже-дуже м'який. Його дуже тоненько, я не знаю. Це треба, щоб він добу полежав, тоді він буде не такий повітряно м'який, тоді його можна нарізати і тонше на гріночки, наприклад. Тому що він, ну, дуже м'який. Ось такий. Така м'якушечка у нього. Заходьте, дивіться рецепт. Навіть скуштую. І сіль до смаку, все. Дуже м'якенький, як хмаринка. Печіть і смакуйте.